Ой-йо. Це місце сповнене спогадів про нас з тобою.
그대와의 추억이 담긴 곳이구만.
Того дня, відразу після того, як ми трохи посварилися, ми знімали Two Kids Room.
이날은 우리가 조금의 마찰이 있던 후에 바로 투키즈룸을 찍었을 때 있습니다.
Одразу після цього. Було весело.
재밌었죠.
О, а це Two Kids Show.
아, 이건 또 투키즈 쇼죠. 현진이가 저한테 공개 고백을 했었던 잊지 못할 날이죠.
Той незабутній день, коли Hyunjin публічно зізнався мені, сказав, що не може жити без мене.
저 없이는 못 산다고.
Я таке казав?
제가요?
Коли ми це знімали? Вау, він так гарно виглядає тут.
아우, 이때 잘생겼네, 너.
Я. Він і тоді добре виглядав.
이때도 잘생겼네.
생각보다 같이 찍은 사진이 많네요.
А у нас більш спільних фото, ніж я думав.
예, 귀엽네요.
Гей, мило.
이거 그때 뮤직뱅크인가?
Це було під час Music Bank?
뮤직뱅크 1위 공약하려고 이렇게 선글라스.
Ми були в сонцезахисних окулярах через обіцянку за перше місце. А це, думаю, була, напевно, церемонія нагородження, судячи з атмосфери.
이거는 또 제가 봤을 땐 시상식이겠네요. 느낌이. 이건 환승연애 제가 몰래 이렇게 바람 피는 장면을 찍었던
Це було з острову колишніх, коли вони знімали мене, як я таємно зраджую. Я справді хочу знову бачити Hyunjin таким.
이때 현진이 모습을 또 보고 싶기는 해요. 또 보고도 싶고.
Таким, і це взагалі дуже чисто виглядає.
이거 완전 좀 청순하게 몰래 연애하는 듯한 CC 느낌도 있고.
Ніби ми таємно зустрічаємося в коледжі.
Для мене це, мабуть, Хьонібіні в моїй кімнаті.
저는 아무래도 제 방에서 했던 현이빈이가 가장 기억에 남습니다.
Це я пам'ятаю найбільше. Бо було весело.
재밌었거든요. 이때가 그거잖아요.
Це було коли...
응? 뭘 봐, 이 자식아.
Чого вилупився?
이놈의 하나, 둘, 예.
Присідання. 1, 2, все.
안녕.
Привіт.
О, це рисові коржики?
어, 뭐야, 떡이다. 너 투키즈룸 찍을 때 애들이랑 찍을 때 이렇게 옆에서 딱 붙어서 했어?
Коли ти знімав Two Kids Room з іншими мемберами, ти теж сидів так близько?
응.
Угу.
Я вперше так близько.
난 붙은 거 처음인데. 왜?
Чому? Де ти сидів раніше?
어디서 왔는데? 너 저기 갖고 말고 여기 갖고.
Я сидів там, Йонбок тут.
Тобто всі просто сидять подалі від тебе?
다 형이랑 떨어져 있고 싶은 거야?
내가 떨어지잖아.
Це я сів подалі.
왜 안 떨어져?
А зараз чому не сидиш?
네가 왔잖아.
Бо ти прийшов. Народ, я прийшов перший.
여러분, 제가 먼저 들어왔습니다. 얘가 먼저 저 옆에 붙어 앉았어요.
Це він прийшов і сів біля мене.
Я прийшов за рисовими коржиками.
네. 증거가 다 여기 찍혔다.
Всі докази на камері. А зрештою, ось як воно.
결국엔 이런 거죠, 여러분.
Це наче гуртожиток.
그거 같은데? 숙소 같은데? 약간 지금은 뭔가 숙소의 거실에서 소파에서 TV를 보는 그런 느낌의
Наче сидиш у вітальні гуртожитку. Ти дивишся телевізор на дивані.
А тепер фігура.
듯한 느낌으로 가자. 포징.
Позування. Комплекс вправ на груди.
오늘 가슴 운동 루틴, 등 하부 잡는 방법.
Як тренувати поперек.
이러고 이제 또 필 받아서 또 운동하러 가죠.
Потім ми були б заряджені, вирушили б в спортзал.
Потренувалися б, потім повернулися і зробили нічний перекус.
운동하러 갔다 와서 이제 야식 먹고.
О, ну можна сказати, що я займаю вітальню нашого гуртожитку.
아, 그리고 내가 또 그 숙소에서 또 거실을 내가 점령을 하잖아. 네, 제가 방에는 잠잘 때만 들어가고 뭐 게임할 때만 방에 있고.
Я ходжу до своєї кімнати лише поспати або пограти в ігри.
나 소파를 괜히 좋은 거 샀어.
Мені не варто було купувати такий гарний диван.
왜?
Чому? Це ж чудово.
너무 좋은데.
근데 형이랑
Все одно я думаю, що добре, що ми лягаємо спати приблизно в один час.
잠 자는 시간이 비슷해서 참 다행이라고 생각해.
뭐 생활의 그런 방식은 다르지만 생활 패턴이 좀 비슷하니까 그래서 좀 편안한 면이 있지.
Наш спосіб життя різний, але щоденні звички схожі. Тож досить зручно.
서로 뭔가 방해되는 면은 딱히 없는 것 같아.
Не думаю, що ми один одному заважаємо.
내가 방해가 되니?
Я тобі заважаю?
Іноді
언제?
Коли?
ти мені не заважаєш.
방에 좀 가 있을까 그러면?
Мені просто сидіти в кімнаті?
Щоразу, коли ми замовляємо доставку, і ти кажеш мені забрати її.
А, це.
Не хвилюйся, я ж ніколи тобі її не приносив.
Ти ще ніколи не приносив.
Нам зовсім не треба домовлятися про будь-що. Двоє людей, які живуть як хочуть. Живуть як хочуть у гуртожитку.
Я ловлю себе на думці, він удома? Але якщо він не вдома, куди він пішов? Я вже як дружина.
Після того, як ми переїхали удвох тієї першої ночі,
А, це добре запам'яталось.
мені сподобалось, про що ми тоді говорили. Ми обидва тоді трохи напилися і подзвонили Чані Гьону. І ти раптом сказав йому, що любиш його.
Ми тоді говорили за команду, я згадав Банчана. Я сказав, я люблю тебе. Я сказав, тримайся. Банчан тоді засоромився.
І запитав, чому ти розбудив його.
Да, так і було.
Те, про що ми говорили цієї ночі, було справді важливим.
Точно. На початку була одна річ. Мені було взагалі байдуже, як облаштовано це місце.
Але чому ти продовжуєш говорити зі мною офіційно?
Коли?
А? Ти не помітив?
Формально щойно?
Угу.
Я говорив формально?
Саме так. Правда? Як із Hyunjin, так. Бла-бла, так. Тут є хто-небудь ще?
Тут камера, вона завжди тут.
От тоді це й трапляється, так? У будь-якому разі я справді зосередився на оформленні гуртожитку. Тепер я почав говорити формально.
Та ні, говори вільно.
Але тепер я наче відповідаю за те, щоб робити безлад. Я навіть не можу поставити валізу в кімнату.
Коридор до вітальні надто вузький, тож якщо щось залишене, зазвичай це валіза.
З ким ти розмовляєш?
З тобою розмовляю. Місце для зберігання збільшується більше, ніж я думав. Тож останнім часом, оскільки я ксіноске, я завжди ношу одне й те саме. Я просто позбувся всього, що не ношу. Віддав усе друзям.
А, справді?
Так, тож мені потрібно купити більше одягу, але мені лінь, чому покупки такі дратівливі?
Ти ж усе купуєш за один день.
Я роблю покупки лише раз чи двічі на рік.
Але серйозно, коли ми були трейні, ти був одержимий одягом.
Я завжди благав маму і ходив за покупками з нею. Коли я жив в Яніні, я їхав аж до Сінсадону, тоді Гаросу-Кіль був шалено популярним. Ми ще ходили в Мьонгдон і Хонджо, я купував різні речі. А зараз то лише на Коупанг, прості футболки, чорні поло. Замовив ніби три однакові речі.
Але чесно, найбільше мені запам'яталося, як ми разом ходили в Мьондон. Ти був у тій смугастій сорочці в метро. Я постійно це згадую.
Чому це тобі запам'яталось?
Просто завжди пам'ятаю. Мабуть, тобі тоді дуже личив цей одяг. У нас багато спільних спогадів.
Звісно.
Ти справді ніби мій справжній старший брат. Наші характери дуже підходять.
Так, повністю. Ти і Синмін повні протилежності. Мене приваблюють наші відмінності з ним. А з тобою мене приваблює, бо ми схожі.
Ніби у нас з тобою спільне коріння.
Так, правда.
Але темпераменти зовсім різні.
Абсолютно різні. Я дуже захоплююсь тим, як ти можеш бути сам своєю компанією. Ти можеш піти щось подивитися сам, А якщо я виходжу сам, це просто тупо Чанбін. У стилі Чанбіна. Спортивка, зручні спортивні штани, взагалі виглядає як у піджамі, коли кудись іду. А от ти навіть наодинці створюєш атмосферу. Наприклад, коли йдеш у Хеквадонг.
Так.
Чи підходжу я туди? Чи виглядаю я так, ніби йду на щось креативне у Хеквадонг, і вдягаєшся відповідно?
Мені дуже подобається гарно вдягатись, коли я сам кудись виходжу, бо це ніби піднімає настрій.
Що ти маєш на увазі? Серйозно?
Щодня ми ходимо на роботу в одному й тому ж. Просто спортивки і сценічні костюми. Єдиний час, коли я можу кудись вийти у власному одязі, це у вихідний.
Єдине, що я можу робити сам, це тренуватися, ходити до дерматолога.
Вау!
І на епіляцію ходжу сам.
Ти справді подорослішав.
Я навіть сам пішов зробити ланцюжок.
О, ти сам пішов за ланцюжком?
Звісно. Коли я прийшов, усі жінки там разом вибирали прикраси. Вони сказали трохи почекати, тож я чекав. Але було дуже незручно.
Ти можеш наодинці посмажити м'ясо і поїсти?
Внизу відкрилась м'ясна крамниця, знав? Я там сам посмажив і поїв.
Серйозно?
Мабуть, персоналу стало мене шкода, тому вони постійно підходили поговорити.
Ти добре проводиш час наодинці?
Не зовсім, хіба що їжею піклуюсь про базові потреби, їжу та житло.
Я ним пишаюся, бо Чанбін раніше зовсім не міг нічого робити сам. Коли ми в гуртожитку жили удвох, я йшов робити щось там сам. А Чанбін завжди казав, що заздрить. Бо в нього майже не було хобі, якими можна займатися самому. Він казав, що йому так нудно, так нудно, що він просто божеволів. Але тепер, якщо я кудись іду робити щось сам, ніби я залишаю Чанбіна, це трохи засмучувало мене. Але тепер він може поїсти сам і сам зайнятися спортом, тож це трохи тішить мене.
Кінотеатр? Не думаю, що колись зможу піти сам, але Hyunjin може піти сам. І це справді вражає. Не думаю, що коли-небудь зможу піти в кіно сам, хіба що з кимось із мемберів. Ні за що. Власне, ми з ним планували піти туди разом. Там є басейн для запливів. Це басейн, куди треба приносити все для плавання. У мене свого не було, тож я позичив у Банчана, але він був зачинений. Він був зачинений лише в цей день тижня. Ми не могли повірити. Ми були повністю готові йти разом, тож це було розчаровуюче. Все ще хочу туди піти. Бувають у тебе моменти, коли ти думаєш, ех, не варто було це казати, наприклад, зі мною.
У мене таких багато.
Справді?
Так, іноді відчуваю це під час тренувань, коли ти розмовляєш з іншим мембером про щось, типу танцювальних позицій чи щось таке. І я задумуюсь, що інший мембер має рацію. Але потім ти продовжуєш наполягати на своєму, і я просто не можу цього витримати.
Ти просто влізаєш у розмову.
Так, і я такий, ех, але ж... А потім шкодую.
Чому це треба казати?
Бо коли ситуація не вирішується, і я встрію, виходить, що це двоє проти одного.
Ти так це бачиш? А я бачу навпаки. Я думаю, через це не варто засмучуватись, то чому?
Я думаю про це дорогою додому після тренування або в ліфті.
Я теж шкодую. Чому я просто не... Це ж просто зміна однієї позиції, я міг би сказати про це пізніше.
Тепер, коли ти пояснив, я розумію, про яку ситуацію ти говориш. Але це було давно. Останнім часом, коли ми були трені, якось я так розлютився, що змусив тебе плакати.
Останнім часом нічого. Я плакав?
Ти тоді плакав. Ми були на репетиції в компанії, під кінець з'явилася якась напруга. Я вийшов і щось тобі сказав. І ти почав плакати. Дуже сумно, та вираз обличчя досі з'являється в моїй голові.
Досі?
Я вже не пам'ятаю, що то була за ситуація для мене, але з твого боку, я був людиною, на яку ти справді покладався як трені, і ти був близьким до мене, але раптом мій вираз обличчя і тон перетворилися на лиходія, демона. Мабуть, це відчувалося так для тебе.
Так, я це розумію.
Це був погляд людини, яка ще не оговталась від шоку. Той образ досі іноді спливає в пам'яті. Чесно кажучи, я думаю, що Hyunjin вміє чітко відстоювати себе. Ти добре висловлюєш свої думки і ефективно переконуєш людей. Ти досі такий. Але крім того, я думаю, що твій характер став більш гнучким. Так, щось таке. Точно. Раніше він так не розмовляв і не створював такої атмосфери. Але зараз це відчувається, як ти випромінюєш цей вайб. Він став мудрецем? Він ніби відпустив деякі речі. Речі, які раніше не міг проігнорувати. Тепер він просто їх залишає, як є. Це відчувається, як ніби ти став спокійнішим.
Так, жити комфортніше.
Так, і до того ж, на особистому досвіді, іноді бувають моменти, коли ти трохи лінишся.
Це правда.
Звісно, іноді це тобі потрібно, але у такі моменти він як той, хто постійно накачує повітря в шину, щоб ти міг далі бігти. Я завжди вдячний за це, навіть якщо він молодший. Найсвіжіше, що я пам'ятаю, це ми ніби разом качали ноги. Це було після того, як ти підстригся. У спортзалі, в самому низу сходів, там сидить отак хлопець. Такий маленький каштанчик, це було так смішно. Ти виглядав жалюгідно.
Після того, як я підстригся, першим, хто сказав, що я виглядаю безглуздо, був ти.
Але на сцені це круто. На сцені ти дуже крутий.
Ти дивився на мене отак. Кутики твоїх губ смикаються.
Хіба враження від Hyunjin не дуже змінилося?
Я дуже часто це чую.
Так?
Що я пом'якшав.
Ні, твої очі.
Ніби мої очі кажуть, ну ми просто заспокоїмося. Ну, байдуже. Тоді мій характер був запальний. Дуже обідний та жадібний. Все моє. Але це вже не так. Зараз я такий.
Окей, але для наступного камбеку ти зможеш зробити грізний вигляд?
А, це...
Спробуй зробити грізний вигляд.
Чому твої подвійні повіки стали такими глибокими? Мені подобається хікаючий Hyunjin, його очі такі. На сцені в нього є цей запал, але якщо ти будеш таким завжди, це забере твою людність. Зараз він ідеальний, цей хіхікаючий Hyunjin.
Як на мене, те, що в тобі змінилося, це ти став спокійнішим. Ніби твій кругозір розширився. Ти тепер глибше думаєш і дієш. Раніше в тебе теж були моменти.
Коли я вибухав ні звідки. Раніше зривався.
Розумієш? Тепер ти взагалі не зриваєшся. Бо раніше, якщо молодші мембери дражнили тебе рази три, ти їх лякав один раз, а потім розмовляв з ними. А тепер ти терпиш аж до 15 разів.
Так, правда.
Але думаю, я знаю чому. Бо ти тепер тримаєш Кім Санміна близько до себе.
Думаю, ти теж одна з причин.
Я?
Не лише Кім Син Мін. Є ти, є Хан Чісон, а оці троє.
Чесно кажучи, ці хлопці тобі дуже допомогли.
Але крім того, є одна велика причина. Але він не молодший мембер.
Лі Мінхо?
Так, Лі Мінхо. Це ще одна велика причина.
Ми допомогли тобі, щоб за будь-якої ситуації ти міг зберігати спокій краще, ніж молодші.
Раніше я був тим, хто завжди хвилювався про такі речі, куди б не пішов. Але коли я переходив певну межу,
Ти раптом ставав дуже серйозним.
Так, таким я був. Тепер я навчився цього трохи уникати. Тепер це на мене не дуже впливає, чесно. Не те, щоб я був особливо милим з мемберами.
Та ну, як можна бути милим з мемберами?
У нашій команді взагалі ніхто не милий.
Фелікс.
Так, Фелікс. Фелікс дуже милий.
Окрім Фелікса, ніхто.
Може, Банчан?
О, так, Банчан.
І як не дивно Ліно?
Ліноу наймиліший.
Так, як не дивно Ліно.
Коли бачиш ті рідкі моменти, коли Ліноу милий, навіть якщо він здається різким.
Так, саме так. Це приємно. Останнім часом ти не дуже багато говориш про свої хвилювання.
Не дуже. Чесно, у мене майже немає хвилювань. Єдине, про що я думаю, що буде з командою. Колись ми з тобою багато говорили про нинішню ситуацію і таке інше, наше бачення майбутнього. Ми часто про це говорили, а останнім часом більше як
Пливемо за течією. Моя мета на цей рік була жодних проблем. Без великих інцидентів, без проблем. Я зрозумів, що просто жити без проблем – це насправді дуже щаслива річ. Я просто сподіваюся, що все йтиме гладко і гнучко.
гладко.
Так.
З часом, я певен, хвилювання можуть з'явитися знов. Коли це станеться, я можу попросити Чанбіна про пораду. Я часто на нього покладаюся. Він один із тих, хто зробив СКЗ тим, чим вони є сьогодні. Йому самому довелося пройти багато спроб і помилок, але навіть так, те, як він продовжує піклуватися про мемберів і рухатися вперед, Я завжди це поважав. Бо його характер не такий, щоб брати на себе все. Він зайнятий своєю роботою, і він навіть не найкращий у багатозадачності, але лише тому, що він любить мемберів, те, як він намагається розділити їхній тягар, теж заслуговує великої поваги, робить його дуже надійним.
Навіть коли Stay немає прямо переді мною, я все одно про них думаю. Hyunjin для мене теж така людина. Навіть коли його немає поруч, я відчуваю, що ми весь цей час проживали життя разом.
Ти взяв свій телефон?
Не взяв.
Окей, селфі.
Давай зробимо.
Раз, два, три. Є. Я такий ситий. Привіт, Чанбін. У нас так багато спільних спогадів. Коли ми разом, нам весело, а коли говоримо серйозно, ти щиріший за будь-кого. Це те, що мені в тобі подобається. Ну ми будемо разом дуже-дуже довго, зі мною і з мемберами. Будьмо щасливими.
Я завжди буду тут, тож покладайся на мене будь-коли. Люблю тебе. Біні.